Привіт! Сьогодні у нас дуже практична тема. Розберемося, як перетворити вибір ландшафтного партнера зі складного квесту на абсолютно чіткий і зрозумілий процес.
Так, давайте одразу до справи. Сучасний благоустрій – це вже давно не про те, щоби просто посадити квіточки. Це комплексна історія, яка перетворює простір навколо будинку на повноцінну частину житла, на справжню інвестицію.
Справа в тому, що ринок, скажімо так, дозрів, і запити клієнтів кардинально змінилися. Якщо раніше достатньо було просто зеленого газону, то сьогодні всі хочуть комплексних рішень, які створюють комфорт, покращують екологію і, знаєте, втілюють ту саму ідею місця для щастя.
І ця еволюція, по суті, стоїть на чотирьох таких собі китах. Екологічність – це про зв'язок з природою, технологічність – про комфорт, малодоглядність – це повага до нашого часу. Ну а багатофункціональність перетворює двір на ще одну кімнату просто неба. Все разом це є розумний простір.
Гаразд, з теорією розібрались. А як же вибрати ту саму ідеальну компанію? Бо це, повірте, стратегічне рішення. І тут нам потрібна чітка схема, яка починається з розуміння, що таке комплексний підхід під ключ. Ось простий, але надзвичайно дієвий чек-лист. Справа ж не тільки в гарних картинках у портфоліо. Важливо зрозуміти, чи є в команді інженери, архітектори і наскільки прозорі їхні робочі процеси. Таке поєднання і робить партнера надійним та допомагає уникнути сюрпризів. І ось тут, увага, ключовий момент. Парадигма вибору змінилася. Раніше головним було «Ой, яка гарна картинка!», а зараз на перше місце виходить інженерна компетенція, особливо якщо у вас складна ділянка, схили, високі ґрунтові води, тому головне питання тепер не хто красиво намалює, а хто технічно зможе це реалізувати. Добре, з критеріями зрозуміло. А хто ж є хто на київському ринку? Давайте швиденько пройдемося по ключових гравцях, бо тут у кожного своя фішка.
Почнемо з важковаговиків. Green Garth. Це компанія, яка береться за справді масштабні проекти. Коли йдеться про великі житлові комплекси, де потрібен комплексний підхід з нуля, саме вони мають потрібні ресурси та досвід.
На іншому полюсі – Garden Park. Їхня фішка – це приватні резиденції. І не просто, а з крутими VR-технологіями. Уявіть, можна одягнути окуляри і буквально погуляти своїм майбутнім садом. Це ж зовсім інший рівень впевненості у кожній деталі. Якщо ж мова про преміум-сегмент, тут на сцену виходить TOPIAR. Це, знаєте, вже не просто благоустрій, це мистецтво. Для тих, хто розглядає свій сад як унікальний арт-об'єкт, що вимагає і концепції, і складних технічних рішень.
А що робити в місті, де кожен метр на вагу золота? Ось тут і з'являється Asteris Trade. Вони справжні інноватори, створюють зелені оази там, де, здавалося б, для них немає місця, на дахах, на стінах. Це така собі відповідь на виклики мегаполіса.
І нарешті Райсад. Їхній головний козир – бездоганний клієнтський сервіс. Вони сповідують філософію «під ключ» – один договор, один підрядник і жодного головного болю. Ідеально для тих, хто цінує свій час і нерви.
Отже, як бачимо, ринок дуже різноманітний і кожен грає на своєму полі. Щоб якось це все систематизувати і полегшити вибір, ми звели ключові моменти в одну просту порівняльну таблицю.
Погляньте, ця таблиця одразу все розставляє по поличках. Вона працює як фільтр. Якщо ви забудовник, погляд падає на Green Garth або Asteris Trade. А якщо власник приватного будинку і хочете все побачити в 3D, це, скоріш за все, Garden Park. Все стає набагато простіше, правда ж?
Добре, з ринком сьогодні розібрались. А що нас чекає завтра? Давайте зазирнемо трохи у майбутнє і подивимося на тренди, які вже зараз формують ландшафтний дизайн 2025 року.
І тут теж є ключові напрямки: це екостиль, це розумний сад, це вертикальне озеленення і, звісно, багатофункціональність. І важливо розуміти, що це не просто мода, це абсолютно логічна відповідь на те, як ми живемо сьогодні.
Але найцікавіше те, що ці тренди не існують окремо, вони переплітаються. Уявіть екосад, яким керує розумна система, і він стає майже автономним. Ось у цій синергії і є головна цінність сучасного підходу.
І що ми маємо в підсумку? А те, що вибір правильного партнера – це не просто про гроші, це інвестиція у власний щоденний комфорт, у свій емоційний стан і так, у вартість нерухомості. Це про створення простору, який буде приносити радість роками.
Тому що будь-який простір – це, по суті, чисте полотно. І тільки від правильного вибору залежить, чим він у підсумку стане – просто ділянкою землі чи справжнім місцем для щастя.